Вітаю на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні у нас дощик падає, легенький. Обіцяють, вночі до ранку буде падати. А тепер тільки почав півгодини. Легенький такий, дякувати Богу. Довго дощику не було. Рослинки виснажені на городі, котрі не було можливості полити. Ось такі полунички на даний час. Це в відкритому ґрунті. Вже й ягодка є. Треба після дощику ще буде підживити. Ось такі вони гарнюні. Тут у мене смородина чорна. Ось так вже зав'язалася. А це полуничка на буграх. Давно дощику не було. Цей ряд я вже накрила. Треба цвіточки пообривати, тому що це ремонтантні. Тут мої пізні сорта. На них ще квіточки немає. Ось так. А це моя б'янка біла. Біла полуниця з ананасовим смаком. Це Магнус. Такі вже великі кущики поділені. Мальвіна, ще більші кущики. Ось такі. Садила я їх рідко, тому що вони дуже великі кущі розростаються. Ось такі. Це маленькі кущики жимолості у мене. Ось такі ще маленькі. Є у мене небагато їх. А це лохина така квітне.
Це своя домашня полуниця. Вона смачна, назви я не знаю. І ми її залишили. А це двохрічна, кущики двохрічні румби, така ягодка вже зав'язалася. А це посадка літня. Садили цю румбу. Літом такі кущики наросли. Це першорічка. Це румба вся всипана, квіт, квітоносів багато. Ось так. Тут рання капуста. Її ми небагато садили. А тут цибуля і часник. Покропила я рятівником від цибулі і часнику, тому що почала жовкнути. І ми не прополювали, тому що наш город похило йде і дуже висушується скоро, не трогали, не чіпали ми. Після дощику будемо прополювати. Такі полунички на даний час. Добре, що дощик паде, тому що земля вже така виснажена, почала тріскати. Ось так. Треба декуди прополоти ще поміж ряди. Бур'яни. Це пізні сорта, ця грядка. Така невеличка грядка, а роботи є доста. Ще покажу, як підросли мої квіти. Це вейгели. Ця вейгела, ми пересадили її, тому що на перше місце вона не хотіла рости. Тут троянди. А це в квітничку вже так рослинки підросли, квіти. Це у мене гейхери різні є. Ось такі зелені, такого бордового кольору. Ось такі хости є у мене, барбариси, гарненькі рослинки. Ще флоксик цвітуть. Ось так.
Після дощику ще треба буде дещо попідживлювати, тому що земля дуже виснажена, суха. Так вони виглядають на даний час. Після дощику, напевне, ще похолодає. І після цих холодів будемо висаджувати тут ще жоржини, колеуси. Вже попідростали рослинки. Ось так. Там у нас троянди біля забору. Тут такі в нас папороті. Ось так. Ще тут в мене є хости маленькі, других відтінків. Ось так. Мені дуже подобаються гейхери. Вони довго ростуть, але вони дуже красиві. Так, я буду закінчувати, тому що в нас дощик. Всім гарно дякую за перегляд, всім мирного неба. До зустрічі на каналі.